Привіт, друзі! З вами Владислав і ваш улюблений канал «За межами кордонів». Сьогодні ми вирушаємо вглиб історії техніки, а саме в серце Праги, де нас чекає Національний технічний музей, справжня скарбниця інженерної думки та винахідливості. Наша празька мандрівка продовжується, і після чудової прогулянки містом та візиту до зоопарку на нас вже чекає ще одна дивовижна локація, готова вразити нашу уяву. Готові зазирнути за лаштунки еволюції годинників, телефонів, фотоапаратів, автомобілів, літаків? Тоді рушаємо разом? Перше, що впадає в око, величезна будівля музею, а всередині нас зустрічає величезний годинник та його маятник, що невтомно відміряє плин часу. Дивовижно, цей механізм працює й досі. Далі ми потрапляємо у царство годинників. Лише уявіть, перед нами механізми, що датуються ще 18 століттям. Яка майстерність, яка складність у кожній деталі. А ось вже годинники 19 та початку 20 століть. Це не просто прилади для вимірювання часу, а справжні витвори мистецтва, що показують не лише години та хвилини, а й дати. Погляньте на цю стіну. Годинники, що показують час у Лондоні, Празі, Стамбулі, Тбілісі та багатьох інших куточках світу. А на цих полицях елегантні кишенькові та вишукані настільні годинники. Цей величезний зал – справжній рай для тих, хто цінує точність та красу механізмів. Тут можна годинами роздивлятися витончене оздоблення кожної моделі. Наступна зупинка – еволюція зв'язку. Зал присвячений телефонам. Погляньте на ці раритетні апарати початку 1900-х років. Саме такі ми бачили у старих фільмах. А ось вже знайомі нам телефони 70-х, 80-х і навіть провідні апарати 90-х. А це справжня знахідка для інженерів-початківців, ніша з розібраними мобільними телефонами. Плати, клавіатури, корпуси. Чудова можливість зазирнути всередину гаджетів, які ми щодня тримаємо в руках. Коли ще випаде нагода так детально роздивитися їхню начинку? Ви замислювалися, що можна зробити з металів? Цей зал демонструє дивовижні перетворення. Ось олово та магній. З них колись виготовляли виделки, ложки і навіть монети. Далі блиск срібла у ювелірних прикрасах та практичність алюмінію у монетах, чайниках, шпильках і навіть звичайній фользі.
А ось міцний чавун, підставки, свічники, горщики. І тут же ми бачимо процес обробки руди та виплавки металів від зародження до готового виробу. Крихка краса скла, пляшки, вази, графіни, тарілки, різноманітні колби, бокали та витончені прикраси й мозаїки. Все це демонструє безмежні можливості цього матеріалу. А тепер моя улюблена частина – зал фото та відеообладнання. Інтерактивний стенд одразу знайомить нас зі старими фотоапаратами середини минулого століття. А ось і гордість компанії Nikon – ціла вітрина їхньої продукції. Але справжній захват викликають ці раритетні камери, якими робили знімки ще у 1800-х роках. Камера з міхами, куди вставлялася пластина. Уявіть собі, яка це була магія. Величезна колекція і навіть стенд з бюстом та імітація студійного освітлення, що демонструє, як формувалося зображення. До речі, бачите, воно перевернуте, це особливість оптики. А ось же знайомі нам камери Nikon та Canon початку 2000-х, де зображення фіксувалося на плівку, яку потім потрібно було проявляти та друкувати. Цікавий та досить складний процес. А це апарати 70-х, 80-х років. О, ці об'єктиви! Це те, чим я займався на початку 2000-х. Це моя пристрасть. Проходячи повз ці стенди, мене переповнюють спогади про плівкову фотографію. Час, коли кожен кадр був цінним, коли потрібно було відчувати світло, мати досвід, щоб отримати бажаний результат. Це було мистецтво на відміну від сучасної цифрової фотографії, де можна зробити сотні знімків без особливих зусиль. Раніше на навчання фотографів витрачалось багато часу та зусиль. А ось і стенд, що імітує фотолабораторію. Тут ми бачимо старі фотокартки, оформлені в овальні паспарту, та рамочки, справжні витвори мистецтва, що мали свою цінність. Щоб отримати таку світлину, потрібно було йти до фотоательє, щоб тебе та твою родину зафіксували на пам'ять для нащадків. І ці роботи досі вражають своєю якістю, виставленим світлом та обробкою. Навіть прості чорно-білі фотографії – це унікальні свідчення минулого. А це вже сама фотостудія. З правого боку фон, куди просовували голову і здавалося, ніби ти летиш на літаку над містом. А фотограф фіксував цей момент. Ось так виглядали фотостудії, цілі шафи з одягом для різних сюжетів та окреме місце для сімейних фотосесій зі стільцем, столом та різними фонами. А ось і червоне світло – символ фотолабораторії, де відбувалася магія друку фотографії. Цілий процес – фотозбільшувач, проявник, вода, закріплювач, знову вода, а потім глянцювання, щоб фотокартка сяяла. На весь цей процес потрібен був час, про що нам нагадують ці годинники. І нарешті грандіозний фінал нашої подорожі. Зал, де зібрані машини, літаки, мотоцикли, велосипеди і навіть поїзди. І все це в одному величезному чотириповерховому просторі. Під стелею велично розміщені літаки та планери, перші крилаті машини.
А на нульовому поверсі нас зустрічають старовинні автомобілі, спортивні красені початку 900-х років. Тоді ці машини були не просто засіб пересування, а розкіш, доступна небагатьом. Різноманітні моделі, модифікації, відкриті та закриті кузови, навіть з дерев'яними елементами. Неймовірно цікаво. Тут можна побачити історію чеського автопрому та залізниці. Погляньте на цей головний вагон потяга, він просто вражає своїми розмірами. А це старовинні пожежні машини з брандспойтами, що створювали тиск для подачі води. Складні механізми, навіть дерев'яні конструкції з металевими накладками. Піднімаємось на перший поверх, і тут нас зустрічають спортивні автомобілі. Порівняно з сучасними, вони виглядають досить кумедно. А ось і літак, який ми бачили знизу. Тепер ми можемо роздивитися його зблизька. З цього ракурсу добре видно і потяг, а також різноманітні мотоцикли різних років випуску, відреставровані до блиску, як новенькі.
Це вже вид з другого поверху. Пам'ятаєте ті машини внизу? Тепер ми можемо подивитись на них згори. А ось велосипеди, деталі старих літаків, двигуни, пропелери. Тільки що ми були на першому поверсі, а тепер на другому. І це вже зовсім інший ракурс на ті самі літаки. Де ще ви зможете побачити літаки тих років, так близько, та ще й у закритому приміщенні. Це справді унікальний музей. А це стелаж з човнами та їхніми корпусами, різноманітні моделі кораблів, від найпростіших до неймовірно складних. І навіть старий водолазний костюм. Погляньте на це важке взуття. Воно спеціально розроблено, щоб людина могла спускатись на глибину, а не спливати. Чимось цей корабель нагадує легендарний «Титанік». А це військовий крейсер з оздобленням, запасними шлюпками та різним обладнанням на борту. А ось і велосипеди, металеві та дерев'яні. Ці, мабуть, ще 1800-х років. Пам'ятаєте старі фотографії з величезним переднім колесом і маленьким заднім? Ось вони. Ви взагалі уявляєте, як на такий залізала людина? Погляньте, дівчина йде поруч, і переднє колесо більше за неї. А цей велосипед називається тандем. Але я думав, що вони бувають тільки для двох людей, а тут для трьох. Я здивований. А це повітряна куля. І знову літаки, до яких можна навіть дотягнутися рукою. Ось вони, зовсім поруч. А ось і гелікоптер. Вони тут так близько, що можна майже зазирнути в салон і відчути себе пілотом чи пасажиром.
А цей літак на трьох людей. Уявляєте? На цьому наша захоплива подорож в Національний технічний музей у Празі завершується. Це неймовірно цікаве місце, яке я щиро раджу відвідати кожному, хто буде в Празі. Ми прийшли до музею вчотирьох, і сімейний квиток коштував 640 крон. І ще на квитку був зазначений час входу та виходу. Він розрахований на одну годину перебування в музеї. Якщо ви приїдете на машині, тут величезна парковка, але не забувайте, що паркування платне. Пам'ятаєте, як ми прогавили оплату в Варшаві? Не повторюйте наших помилок. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалась наша екскурсія. Ставте лайки, коментуйте та обов'язково підписуйтесь на мій канал "За межами кордонів", щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!